Зараз покажу, як відрізнити одну копійку 1992 року за ціною до 2000 гривень різновид 1.2АА. Реверс у нас стандартний АА, це ягоди калини маленькі, шрифт тонкий. І в поєднанні з аверсом 1-2, а це у нас верхівка лівого і верхнього листка ліворуч і праворуч ступінчаста. Це ось ця частина. Права і ліва є ступінчасті. Верхівка правого верхнього листка ліворуч спрямла, а права ступінчаста. Дивіться, тут спрямлена частина, тут ступінчаста. В предыдущих відео я показав, як відрізнити всі дорогі різновиди 1 копійка 1992 року, які коштують до 25 тисяч гривень. Кому цікаво, переходьте та дивіться. Обов'язково, друзі, підпишіться, якщо не підписані. Тут багато цікавого в монетах України.